Три копійки може коштувати тільки фара, якщо має дефекти. Умовно три копійки. Якщо є дефекти на двісті сорок четвертий кузов, от чоловікові треба фара. Немає кріплення. Звичайно, що вона не буде коштувати ринкову вартість, вона буде дешевше. І тим більше, що я бачу, що тут, здається, вона трошки плавала. Фари є з різними цінами на двісті сорок четвертий кузов. От тут вона якби грязна, так, але кріплення всі має цілі. Відповідно, вона буде коштувати ринкова вартість. Ну, може, чуть нижче ринкової вартості. От ще є одна фара, яка буде коштувати три копійки. Умовно три копійки. Така фара десь п'ятнадцять доларів коштує приблизно. Тут кріплення ціле, тут перероблене і це кріплення перероблене. Вона не може коштувати ринкову вартість. Це двісті сорок четвертий кузов. Фари є різні, з різними цінами, вживані. Нові фари також є, там ціна стандартна, якщо я не помиляюсь, вісімдесят, вісімдесят шість євро. Нова фара вживані стартують від п'ятнадцяти доларів. Сама гірша п'ятнадцять доларів і там пішло далі до гори. тридцять, сорок, п'ятдесят. Якщо в кращому такому стані, отака буде коштувати п'ятдесят. Тому що кріплення всі цілі, скло класне, ціле, дзеркало класне. Ну, відповідно, стан не нової, але досить в класному стані. Кому такі речі необхідні, телефонуйте. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік, модельний ряд.